Всім хай! З вами канал М'ята Love. І це друга частина, там, де ми так. Я не буду її палити особливо. Я не хочу. Чому? Я вже почала. Всім всім хай. Всім хай. Так, для вас теж. А я з'їм сніг. М. А. Так, ми вживаємо стихійний скло. Вам не почулося. Я буду це озвучувати, а на звук. Звук. Типу, зачем вам читати? Я можу це сама. тридцятого буде, тому що канікули, буде перше, пер... ну, останній дзвоник. А, тому отак от. О, <laughs> все на вас, все на вас. Буду дуже щаслива, щоб це. Так, гра починається, тому давайте ми будемо зараз. Фух. <laughs> Давайте якось ми. Нам треба якось. М- Куди ж нам спрятатися? Ой, не вам краще це не дивитися. Окей. <laughs> Та... Пишуть чат капець. Нам надо на вершину, oh my God. Біжимо. Е, перекладач, о боже мій. О, біжимо. Цунамі починається. Так. О, ні.
Так, ми вже тут. Фух, все окей повинно бути. Ну, коротше, перевіряємо, щоб все точно було окей. Ми вижили! Ні, не вижили. О, не вижили, ні. Як це сталося? Та як не дуже вижили. А, можу в кінці розказати, як ем, ця карта називається, а е, та раніше була, називається Doors. Отак. Doors. Ну, пішли на наступний раунд, чи що? Давайте краще поговоримо. Фан-зустріч тридцятого травня. А, в, що скажу вам, дев'ятнадцять десять. Сьома година десять хвилин. Почав свій е, стрім. Або час, як хочете. Називай. Як хочете назвати. Угу. О. От. Ні. Давайте разом сядемо. Або ні. Oh my God. Допоможіть. А. Так, це Дім тридцять три. Модний такий костюм буде. Давай. О, ні. Ні, я випаду. О, ні, я падаю. О, ні. О, який вже я раз сказала. Так, все, погнали. Поїхали, просто поїхали, вже однаково. Ем, я трохи не зрозуміла, ну окей. Ми дуже сильно вижили, так. Пару секунд пожили та й хватить. Отак от. А, приїхали. Є. Так.
Та ж, о ні, не дивіться. Так, це для вас. Сердечки. Багато сердечок для вас, саме для вас. А, я не буду закривати, я буду краще закривати сообщення. Ну, навіщо вам це, в принципі? Ну, як ви зрозуміли, я це і закриваю. Ну, сердечки саме для вас. Отак. О, яка походка гарна. Коротше, я краще це нічого не буду. Оці слова я теж заберу. Нічого страшного. Вам це не обов'язково. Так, так. Ну і все. Ну і е, згодилися. Ми зараз йдемо на вершину. Якось треба якось м- так, щоб круто було. Лайк, пост, I like post. Давайте ще на кришу якось заліземо. Я не знаю, як ми якось заліземо. Я не хочу ризикувати. Ну, що ж поробити? <laughs> Oh my God. Допоможіть. Я зараз впаду, напевно. Ну, ми ж видержали, ну, десь п'ять секунд, ну, нічого, ну, все одно якось. Ну, там все чи ні? Ух. Там весь острів рознесли вже. А як ви хочете, може щось зняти або подивитися. А давайте ми можемо зняти для вас, сам для вас, хто підписаний на мій канал та на інстаграм. А, а так. Для того, а ми тому, тому для вас, саме для вас, для підписників, наших фанатів, е, покажемо обзор на нашу ну, будівлю. А, ну, це буде не в цьому відео. Точно не в цьому.
Я для вас саме більше показую всяких кадрів таких. А ну хто там є? Нікого. Вітаю! Там показали, ну, ви зрозуміли, ви бачили. Круто. Молодець. Клас. Я ні. Молодець, клас, я ні. Ну так. Шкода, ну так, шкода, ну нічого страшненького. Я сильно щось не обіжаюся на гру. Мені однаково чисто. Мені чисто однаково. А так. А, куда? Куди? Давайте з нею підемо. Давайте якийсь клас підемо. От під парту можна якось сісти? Так. Ні, та надо на, е, на, е, наоборот, вниз. Зробити якось якийсь клас прям. Не вверх падає, валиться вниз. Так. Це не таке. Бачите, де воно? Ми вижили! Юху! Класно не валиться. Круто. Ми вижили! Ми вижили! Юху! Happy, happy, happy! Happy, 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 happy. Ми молодці, ми самі найкращі. Ми все. Круто. Ми оба не будемо на першому місці. Так. Розумієте? Так, складненько, але не складненько. Надо. Юху! Юху, ми вижили! Юху! Ми молодці, ми молодці. Так, я думаю, що на цьому хватить. Всім бувайте, бувайте і до зустрічі!